Також жінки. Зараз ми, певно, почуємо в історії успіху відносини в таких командах, так? Як вони відбуваються. Отже, чекаємо на сцені чоловіка. Він людина з великими мріями і цілями, який успішно долає труднощі. Він відповідальний, розумний, цілеспрямований, завжди прийде на допомогу. Людина слова і діла. Зустрічайте! Новий подвійний діамантовий директор Микола Сільницький з міста Вінниця. Вашими бурхливими оплесками.
У світі хай моє місце. І каже, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам, бо в нашім серці є вона.
Всім доброго вечора. Ми з України, я з Вінниці, Микола Сільницький. Ну, моя життєва історія, мабуть, не відрізняється від багатьох присутніх тут. Школа, армія, робота, інститут. У вісімдесят першому році я переїхав в Вінницю, трудову діяльність почав водієм. Що на цьому наголошую, чуть-чуть далі поймете. Потім поступив в інститут політехнічний Вінницький. Рік проробив, все нормально. Через рік почався шантаж з директором, що водії з вищою освітою мені не потрібні. Хотів перевести мене далі, а раніше, знаєте, як там інженерний склад людей скільки грошей получав. Водієм я, звичайно, набагато більше получав. Так він мене тероризував пару років, потім очередний раз визвав, переходь. Я говорю, ні. Він стукнув кулаком по стіні, тобі прийдеться получати ще квартиру, я тобі це вспомню. Ну і на цьому моя водійська кар'єра закінчилась. Перейшов начальником участка, а ще через два чи через три роки вже став начальником самого великого відділу, який був на заводі. Потім, коли почав розвалюватись Союз, завод був державний, теж, звісно, почало все розпадатися. Діти ростуть, їсти просять, почав шукати іншу роботу. З заводу мене зразу забрали, хто пам'ятає, що тоді були ці, як вони вилетіли з голови, ні, не ваучери, а не ФОПи, а ці Не купони, а фірми називалися. Кооперативи, так. Да. Комсомольці організували кооператив, так як я практично знав весь Союз, де який метал є, бо я працював начальником відділу постачання. Вони мене забрали, дві недільки я там поробив. Мені не сподобалось, я більше туди не вийшов, не ходив я туди ні за грішми, ні за чим. Знов пішов там, запросили в другу державну структуру, попрацював рік, дивлюсь, там теж все розвалюється. І таким чином я попав в частну компанію, яка займалася нафтопродуктами, і там почав працювати. Там же я здобув свій перший досвід з мережевим маркетингом, познайомився, правда, надовго мене там не хватило, бо в одній компанії я місяць проробив, заробив щось там, вже не пам'ятаю, десь в районі ста доларів, і треба було з цих ста доларів віддати половину на оренду офіса. Мене більше там ніхто не бачив. Я гроші віддав і більше мене там ніхто не бачив. І була там ще німецька компанія була. В дві тисячі шостому році вирішив створити свою фірму. Втіхаря працював і в частній фірмі, і свою створив. В середині літа, в червні місяці, все вроді складалось нормально. Коли закінчився рік, почався новий дзвонок з налогової. Ми їдемо до тебе з провіркою. З якою провіркою? Півроку роблю тільки. Через три роки по цьому положено провірку. Ні, в тебе дуже великий товарооборот. Я тоді в дві тисячі шостому році десь дванадцять мільйонів товарооборот був. І мене пос-, налогова провіряла місяць, нічого не знайшли. Заставили мене підписати, що в мене там ен де ес у нас шістдесят тисяч немає, я не підписав. Ну, коротше, влетів я з налоговою добре. <clears throat> Практично половину, що я заробив за пів, за цих півроку, прийшлось віддати туди. По-, ну, і в дві тисячі восьмому році криза мене добила повністю. Це підприємство я закрив. Працював в німецькій компанії регіональним представником. Було у нас тут чотири чоловіка на всю Україну. І потім Товариш запропонував, говорить, давай є приміщення, давай щось відкриємо. Ну так порадились, рішив відкрити, рішили відкрити кафе. Вдвоєм, він армян, я хохол. Були армянські блюда і, і узбекські, тому що до цього я ще там директором кафе трошки працював паралельно. І почали ми працювати, він півроку попрацював, говорить, що я уїжджаю в Москву, ти остаєшся сам. Ну так я остався сам. Тут же я познайомився з Оленою Нікітенко. І в один прекрасний день вона прийшла, говорить, що приїхали цікаві люди з міста Кам'янця і предлагають продукцію. Я говорю, це мережевий, да. Я говорю, все, спасибо, до свидання, я вже в трьох компаніях був, мені достатньо. Получилось, що вона приходила так почти кожного дня обідати і кожен день мені капала на мозги. І от, <coughs> що пішли послухаєш, пішли послухаєш. І от всі при нове життя приходили за здоров'ям, за грішми, а я пішов, щоб, щоб Олена Нікітенко відчепилась від мене. Коли я прийшов на першу презентацію, була Зоряна Миколаївна, вона розказала мені бізнес, можливості, продукцію. Продукція мені сподобалась, я навіть в той вечір підписався, це було десь в листопаді тринадцятого року. Ну, бізнесом і взяв і продукцію, як зараз пам'ятаю, серію універсальних кремів, там венотонізуючий, універсальний, <coughs> да, і тридцять дев'ятий. Приніс додому, дав попробувати. Тьоща була, в неї жінка купляла крема, крема тьощі купляла. Вони були на спирті там з каштаном якісь, і почала мастила ці ноги, ці ноги стали такі, як стекло. Коли вона почала мастити венотонізуючим, за дві неділі ноги почали приобретати той вигляд, який вони повинні мати. Ну, і я так продукцію трошки брав. Звісно, Зоряна, е, Нікіт-, Олена Нікітенко подзвонила, що готова займатися бізнесом. Зоряна Миколаївна почала приїжджати. Я так собі Позапрошував декілька чоловік, думаю, якщо мені помогло, ну, вдома помогло, то значить і комусь ще хай допоможе. І так потихеньку якось почала будуватись команда. У чотирнадцятому році прийшлося кафе закрити, бо напроти мене побудували нову таку общепітовську столову. І, як говориться, кінчайте, дядьку, торгувати, бо нема чим здачі давати. Прийшлося багато грошей за оренду платити. І десь в квітні місяці я закрив то кафе, почав шукати роботу. Так як мені вже було за п'ятдесят, не так то легко було шукати роботу. І тут предложили йти водієм. Я так не хотів, думаю, починав з цього і в кінці теж знову треба завершувати. Прийш... Ну, все одно прийшлося йти. Пішов в відділ кадрів, дали мені направлення, сказали, що там три з половиною тисячі зарплата, треба хліб возити. Ну, думаю, піду. Але вийшов з цього від відділу кадрів і приїхала машинка. Водій. Я думаю, хто краще розкаже, як не той, хто тут робить. Підійшов до нього, говорю, так і так. Він говорить, ти що, на роботу хочеш? Я говорю, да. Що тобі обіцяли? Він говорить, я говорю, три з половиною тисячі. Говорю, я вже тут два роки роблю. От кожен день уїжджаю в чотири часа, і оце десь чотири приїхав. Говорить, дві тисячі більше не получав. А таких, як ти, посилають на, на місто. Завіз магазин ходку хліба, два рублі получив. Я говорю, це що мені треба п'ятдесят магазинів розвозити хліб, щоб сто рублів заробити? Він говорить, да. Я зімняв цю бумажку, викинув в урну і тут же позвонив Зоряні Миколаївні, що Зоряна Миколаївна, я готовий займатися бізнесом. І так що прийш-, якби прийшов, щоб це саме, щоб Олена Нікітенко відчепилася, а залишився тут вже от скоро буде десять років. В тому ж році я познайомився з Ірою Сір'яниною, якраз Зоряна Миколаївна святкувала своє тройного діамантового директора, вона тоді по статусу вона мене не мала права запросити, але запросила, і я там познайомився з Ірою Сір'яниною. І так почали працювати. В новому житті я знайшов свою другу половинку.
І от, а, взяв на себе, коли це Зоряні Миколаївні подзвонив, збирав всі замовлення, які були в Вінниці, заказував, замовляв продукцію, потім на новій почті одержував, на скамеєчки всі збиралися і скамеєчки всі роздавали. Всім роздавав продукцію. Зразу теж було не, невдобно, тому що треба спочатку було гроші зібрати, потім продукцію, потім Зоряна Миколаївна мені розрішила з її бонуса брати. Я брав за її бонус і в той же день, тільки роздав продукцію, в той же день копієчка в копієчку йшла Зоряні Миколаївні на карточку. Ну і це було в червні місяці. В жовтні місяці ми вже відкрили офіс, вже стало легше працювати. І в листопаді місяці я вже був діамантовим директором. І вже діамантовим. Я щиро вдячний Олені Миколаївні за те, що вона мене додовбала. Зоряні Миколаївні це нема слів, це велика подяка і Зері Сір'яніні, тому що ну, ми трошки покаталися з ними, і в Харкові ми осваювали Харків, Зера Сір'яна нас вчила, як це робити. Ну, коротше, було все. Ну, тим не менше, я в компанії і говорю, скоро в листопаді місяці буде одинадцять років. Всім бажаю міцного десять, а я скільки сказав? одинадцять. Ну, значить, доживемо ще й один. Да, з тобою робити рік за два, правильно, Оксана? Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, надійних партнерів і нових статусів. Дякую. А,
Каже, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам.
так, так як в нас по статусу положено годинник, то Олена Нікітенко, у нас була в Вінниці святкова презентація, вона подарувала мені і дружині годинник від компанії значок. Все, дякую.
Вітаємо вас з вашим новим статусом. Отакі відносини між чоловіками і жінками, коли жінка спонсор, чудові, певно що. Але я хочу запросити спонсорів до привітання свого нового діамантового, подвійного діамантового директора.
Що маю.
Друзі, ви розумієте, чому я до нього ходила постійно, щоб він був моїм партнером? Що, що, покушать? Ні. Розумієте, е, мережевий маркетинг завжди говорить, важко знайти людину, яка буде на одній хвилі. Ми коли з ним там обідали, з ним можна було говорити на різні теми, так як він вже був у мережевому, він систему знав, він ділова людина, він відповідальна людина, і я думаю, не треба бути дурою, щоб потеряти такого партнера. Якщо не я, то хтось. І насправді він це оправдав. двадцять п'ятого жовтня у нас буде десять років, як ми партнери, як ми друзі. Я його познайомила з дружиною. А Лілю, а Ліля була перший день на презентації разом зі мною. Бачите, яка судьба. Ну, вона не підписалася, вона бухгалтером була, але от, от все так от склалося, що вони стали сімейною парою, класними партнерами і гарними друзями. Я, Микола Петрович, бажаю не зупинятись на досягнутому, такого, як ти нам даєш пенділя і, і толкаєш, і сам своїм прикладом показуєш, що, що це реально, що це працює. Здоров'я, натхнення, терпіння, перемоги нам, щоб жити в вільній, незалежній Україні. І чим більше е, мати таких партнерів, як ти сам, щоб до тебе, знаєш, подобне притягує подобне. <laughs> Гарної тобі команди, люблю, цілую, поважаю, всього самого найкращого.
Перша наша зустріч була насправді не такою, як ви сказали.
Не такою.
А кафе.
То друга.
То друга?
То ви вже приїжджали е, читати нам маркетинг-план, то вже ми мали людей зібрати. А перша зустріч була в, е, в офісі.
В общем, приходжу я до нього в кафе, бо Альона сказала, що нам треба було шукати приміщення. І Альона каже, в нього кафе, ми там будемо проводити майстер-класи, будемо людей запрошувати і таке інше. Я заходжу в то кафе, мені зразу хочеться носа закрити, бо там пивом, знаєте, пивом. І таке віконечко, таке роздатка така там, і такий вусатий дядько звідти торчить. І я отак от два кроки зробила і дьору звідти, і втекла. Він каже, я тако бачу, і нема. А де вони? Я вирішила, що ми там ніколи не будемо проводити наші заходи. Ніколи. Але через тиждень ми вже там проводили навіть майстер-класи. Це все він.
Там дві кімнати було. Перше було пивом пахло, а друга нормально.
Я вас вітаю.
Запрошується команда для поздоровлення свого спонсора, а також запрошуються всі друзі з нового життя.
Гори та поля, Диво ліси, родюча земля, і я люблю, що маю сил, за всю красу цей небосхил. Ти можеш знати різних мов і бути в курсі всіх, в курсі всіх новин, та закипає твоя кров, бо ти з найкращої з країн. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля, і я люблю, що маю сил, за всю красу цей небосхил. Хай буде вдома добре всім, хай ходить поміж нас, щастя поміж нас, і кожен хай добро несе, і прийде наш щасливий час. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля, і я люблю, що маю сил, за всю красу цей небосхил. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля, і я люблю, що маю сил, за всю красу цей небосхил. А в Україні.